Давайте два варіанти, перший, другий. Або один обираєте, або одразу два, просто що на різні питання. Перший і другий варіант. Такі собі поради, підказочки. Паж жезлів. Нові можливості, нові бажання, нова іскра в очах, або якесь нове середовище, яке, знаєте, як ви будете, можливо, новічком в якомусь колі спілкування, якийсь новий імпульс, да? Це щось таке нове зародження ваших бажань. Класна карта, цікава карта в плані починань якихось нових, прояву себе. А, другий варіант. Десятка мечів. Карта непогана. Карта про те, що е, ми ж в позитивному форматі читаємо, тому е, те, за що ви думаєте і переживаєте, або за нього взагалі не потрібно думати і переживати, бо воно, ну, само по собі там якимось чином закінчиться, да, воно не станеться. Ви можете хвилюватися за якусь майбутню подію, а вона взагалі не відбудеться, і ви дарма себе накручуєте. Або у вас була якась ситуація, бо перед десяткою завжди дев'ять, та, це про якийсь такий страх від того, о Боже, я не можу вплинути на якусь подію, або там щось таке відбувається, я не розумію, що відбувається, і мені страшно, що буде на майбутнє. А десять мечів говорить про те, що страшно не буде, воно просто закінчиться, як би воно не було, закінчиться, буде поставлена крапка і потрібно буде рухатися далі.